Зелене поле, синьо-жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори.
Привіт всім, це є CANUK Soccer League, Українська ліга у Вінніпезі. Я звертаюся до одного з наших піар, який робить дизайн всі цей Юра, команда Trident, Тризуб. Юра, що ти можеш сказати?
Чи що я можу сказати? Ну, поки нічого не можу сказати. Поки граємо, 10 хвилин зіграли 15-0-0. Поки такий період адаптації до гри в приміщенні, дихати важко після вулиці. Ну, рівень команди поки що не знаю. Ну, тому це тільки початок. Поки позитивні емоції від того, що, ну, все розпочалося.
А сама ідея турніру як?
Ні, сама ідея турніру все ок, тому що, ну, прийшла зима, як то кажуть, Вінніпег, ну скоро буде сніг, ще не прийшла, ну практично прийшла. Тому гарно, що є змагання для українських команд, для українців, які приїхали до Канади. Тому це класно, це такий тімбілдинг, відпочинок в п'ятницю після важкого робочого тижня для всіх людей, які працюють з понеділка по п'ятницю, hard job in Winnipeg. Тому це такий вечірній релакс футболом. Сподіваємося, що всі шість команд, всі футболісти отримують.
Болільники є.
Да, вболівальники отримують задоволення і все буде без травм.
Окей, добренько, Давай, бо я думаю, що вам треба вже мінятися.
саме головне. І хай переможе СК Trident.
Ну,
Ні, не сильніше, тільки Trident.
Ну, побачимо.